Вітаю, любі друзі! Сьогодні у нас вже в понеділок. Зараз спішу знову <laughs> на нову пошту відправляти посилочки, відправляти замовлення. І отримала запит на комплект підвіс та каблучку з метеориту. І зараз хочу разом з вами показати, вибрати метеорит. На такому листочку я повикладаю всі метеорити, які в мене є. А чому на, листочку в клеточці? Тому що так клієнт зможе зорієнтуватись. Кожна клеточка, вона, клетинка, вона має п'ять міліметрів. І дуже зручно, тому що не, не всі, в мене є штангенциркуль, але не всі розуміють по, по ньому. А так, приблизно рахуючи клітинки, можна зрозуміти розмір. Так, комфортно. Так, оцей дуже мені подобається. Дівчинка хоче підвіс і, і каблучку. Звісно, на підвіс трошечки більший, трошечки більший треба буде, а на каблучку, а на каблучку трошечки менше. Ну, от такі метеорити. От. Ще вона, а метеорити з, гран... з гранатами. Цікаво, що вона з цих вибере. Я думаю, ну, мені дуже подобається цей, він ідеально підходить на кулон. Але пані, яка замовила, я її знаю, ми вже знайомі, в неї є мої роботи, і вона любить об'ємні. Вона дуже така тендітна, гарненька, сучасна, але вона об'ємні. Я робила їй великі сережечки з гідрограсуляру, такі прям, її дуже пасує великі, то, можливо, логіка мені каже, що вона вибере якийсь великий. Ну, це логіка. А інтуїція мені чомусь підказує, що вона, ой, що вона вибере цей на, на підвіс. Я наразі буду скидувати її відео, і потім буде продовження, і я вам покажу, що вона вибрала. Друзі, потрібна порада. На таке сонечко, от лабрадор з опалом.
Або сердолік. Напишіть, будь ласка, як вам більш подобається. Друзі, безмежно вдячна за, за, за те, що ви підписуєтесь, за, за ваші лайки, за зворотній зв'язок, за ваші коменти. Дуже-дуже-дуже вам вдячна. До речі, е, пані вибрала метеорит, саме той, який мені під, підказувала моя інтуїція. От той, що мені подобається дуже, вона, вона вибрала його. Тому в майбутньому підписуйтесь, щоб не загубити мене, покажу вже готові роботи. Готові роботи не будуть швидко, це десь тиждень-два, бо зараз їду до Києва на виставку, але обов'язково потім покажу, які вони, які вони будуть.